Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався 3 червня 2018 року. Це був товариський поєдинок Албанія - Україна. 4-1! Україна перемагає! Дубль Євгена Коноплянки та дубль Андрія Ярмоленка принесли Україні перемогу. За Албанію забивав Ндой. А давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Албанія, Пануччі, головний тренер команди, 4-2-3-1, стартова розстановка Албанії, Беріша у воротах, пара центральних захисників Маврай, Джимсіті, Хюсай, Веселі по флангах, центральні опорні півзахисники Ліляй, Ндой, Рамадані, атакувальний півзахисник, Леніані, Раши по флангах та Манай у нападі. Це стартова розстановка Албанії. Україна. 4-2-3-1, стартова розстановка збірної України, Андрій Шевченка. Головний тренер команди Андрій Лунін у воротах, пара центральних захисників Сергій Кривцов, Бурда, Богдан Бутко, Едуард Соболь по флангах, Євген Коноплянка, Олександр Зінченко, центральні опорні півзахисники, Марлос, атакувальний півзахисник, Руслан Малиновський, Андрій Ярмоленко по флангах та Артем Бєсєдін у нападі. Це стартова розстановка збірної України. Тепер, друзі, давайте про сам матч. Давайте будемо говорити. Ну що ж, обидві команди, друзі, доволі таки непогано даний матч розпочинається. І в Албанії, і в Україні проходили доволі таки непогані атаки на старті матчу. І справді, дуже справді здорово обидві команди виглядали. Ну і ось вона якраз та 31 хвилина матчу. Збірна України проводить свою позицію на атаку. Марлос отримує м'яч в центрі поля. Марлос, Марлос, передача на Ярмоленка, Андрій Ярмоленко, передача на Коноплянку, Коноплянка абсолютно один, пробиває Коноплянка, гол! Збірна України на 31-й хвилині матчу відкриває рахунок у матчі. Андрій Ярмоленко записує до свого пасива результативну передачу, а Євген Коноплянка записує до свого пасива гол. Але Україна на досягнутому не зупиняється. Україна продовжує атакувати. 35-та хвилина матчу. Олександр Зінченко, шикарна передача на Коноплянку. Коноплянка рухає м'яч. Коноплянка, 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 передача. Ярмоленко! Андрій Ярмоленко виходить один на один, пробиває Ярмоленко, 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 гол! Гол, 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 гол. Андрій Ярмоленко з Євгеном Коноплянкою по гол плюс пас зробили. Євген Коноплянка забив шикарний гол. І Андрій Ярмоленко обіграв захисника.
Вийшов на ударну позицію, пробиває Андрій та робить рахунок у матчі 0-2 на користь збірної України. Але і це ще був не кінець, друзі. Це ще був не кінець, 45 плюс перша хвилина матчу. Україна атакує, Руслан Маліновський, Руслан, шикарна передача Маліновського, Руслан, там, якщо не помиляюсь, Марлос, шикарний пас зробив на Руслана Маліновського, Руслан Маліновський вийшов на ударну позицію, відкинув м'яч, відкидає м'яч на Андрія Ярмоленка, той пробиває та забиває гол Андрія Ярмоленка, 45 плюс перша хвилина, 3-0, Україна забиває і третій м'яч забиває Україна. Ну і Руслан Маліновський сам не став якраз то пробивати, віддав передачу на Андрія Ярмоленка, а той же де-факто у порожні ворота переправляє м'яч в сітку воріт збірної Албанії. Албанія, до речі, не безнадійна команда уж точно виглядала, і м'ячем вона, якщо не помиляюсь, навіть більше володіла. Ось в Албанії були моменти. Ось якраз то на другий тайм у Албанії вийде Аєті, Балай, Кака, Мемола, Чикалеші. України вийде Євген Селезньов, Сергій Сидорчук, Вітя Коваленко, Саша Караваєв, Коля Шапаренко. Вийдуть у української збірної на тайм номер 2. Намагається Албанія повернутися у цей матч. У України, пригадується, був момент після штрафного. Десь так на хвилині 83 Руслан Маліновський. Перевіряє, перевіряє. Воротаря Албанії, шикарний удар Руслана Маліновського. Але воротар Албанії на місці. 88 хвилина матчу, Албанія атакує. Атакує по правому флангу Албанія. Мемола. Мемола виконує подачу до штрафного майданчика. Ндой приймає м'яч. Ндой, 14 номер, пробиває і забиває гол. Збірна Албанії, рахунок у матч стає 1-3 на користь України. Але буквально через 2 хвилини і Україна проводить свою атаку. Коля Шапаренко, шикарний пас, Андрій Ярмоленко. Вихід 1 на 1. Ярмоленко, Ярмоленко. Віддає передачу на Євгена Коноплянки. Порожні ворота, Коноплянка, удар, гол. І четвертий м'яч забиває Україна. Андрій Ярмоленко приймає участь абсолютно в усіх забитих м'ячах. Дубль Андрія Ярмоленка. Де ще й плюс гольову передачу. Дві гольові передачі у Андрія Ярмоленка. 2 плюс 2. 2 плюс 2. Дубль і дві гольові передачі. Шикарний матч від Андрія. 4-1 Україна перемагає Албанію. Україна перемагає Албанію 3 червня 2018 року з рахунком 4-1. Суперматч у виконанні команди Андрія Шевченка. По статистиці. До речі, по статистиці в Албанії було більше ударів. 17-11 з ударами якраз то.
Відповідно, так? Тобто за ударами по воротах 17, перепрошую, друзі, в Україні. Не в Албанії, а в Україні. Була перевага з ударами. 17-11 перевага по ударах у України, 9-2 за ударами в площину, також перевага України. 54-46% володіння м'ячем, також була перевага в збірної України, 7-2 за кутовими. Ну, по володінню, в принципі, да, рівновага була. Якщо беремо статистику окремо першого тайму, то у України 10 ударів за перший тайм, 6 в ствір. У Албанії 6 ударів, 1 в ствір, 56-44 володіння м'ячем, 2-1 кутові. Це статистика окремо першого тайма. Другий тайм, тут статистика плюс-мінус була рівна, 53-47 володіння м'ячем, 7-5 удари, 3-1 удари в ствір, 5-1 за кутовими. Все це була перевага у збірної України. Ну і загальна статистика: 17-11 удари, перевага України, 9-2 удари в ствір, перевага України, 7-2 за кутовими, перевага України, 2-2 по офсайдах, 6 порушень правил у України, одна жовта картка, у Албанії 9 фолів, при цьому таки жодної картки не було. Ну і відсоток володіння м'ячем складає 54 на 46. Перевага на користь України. Тобто Україна більше била по воротах, більше м'ячем володіла, більше було ударів в ствір було в Україні, більше кутових. А в принципі, да, Україна на перемогу награла, а команда Андрія Шевченка видала дуже хороший матч. Да, Албанія відрізками м'ячем також більше володіла, але відрізками, да, було таке, що Албанія також більше м'ячем володіла, але в цілому Україна і м'ячем більше володіла, і ударів, і моментів більше створила саме Україна. Тому якщо такий, знаєте, друзі, підбивати, знаєте, такий підсумок безпосередньо, да? Тобто матч, да? Албанія Україна, який відбувався 3 червня 2018 року, товариський матч, то я вважаю, що збірна України абсолютно по ділу перемагає Албанія, не безнадійно виглядала. Але Україна перемагає, дубль Євгена Коноплянки та дубль Андрія Ярмоленка. Принесли Україні перемогу. Євген Коноплянка оформив 2+1 дубль, оформив та віддав гольову передачу. Андрій Ярмоленко взагалі 2+2 в усіх голах Андрія Ярмоленка прийняв безпосередньо та участь. Дубль оформив Андрій. І ще дві гольові передачі до свого пасива записав. Албанія Україна 4-1, Україна перемагає. 3 червня 2018 року побажаємо збірній Албанії всього самого-самого найкращого, Україні. Побажаємо добра. А вам, друзі, від щирого серця бажаю вам щастя, добра. Найголовніше, друзі, ви бережіть себе. Будьте щасливі, бажаю вам щастя, добра. Усім до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте щасливі.